Вітаю, шановні глядачі! Я хочу зараз подивитися питання місто Токмак. Що заважає деокупувати місто Токмак? Якомога швидше врятувати людей із окупації російської, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Щоб це було швидко. Місто Токмак. Звідти вийде Росармія. Токмак відкрита, до вас дорога відкрита, і має настати набагато легше життя. Ці алкоголіки, вони заберуться, вони вийдуть, потікають, вони тікають, тут відходять, відходять, тікають із Токмака, нове життя, до вас вертається мир. Так, і це буде мирним шляхом. Цивільних людей не будуть, не будуть руйнуватися будинки. В Токмаку обстріл і опір чинити ворог не буде, він відійде. Дуже сильна пропаганда, дуже так обробляють людей. Оце Росія, Росія. Вони більше обробляють так, як люди змушені просити допомогу і брати допомогу від росіян, а вони цим самим от втулюють оцю свою пропаганду про те, це все мене. Вони відійдуть, вони тікають із Токмаку. І грабіж, і грабіж, грабують людей і по дорогах будуть його губити. Не вдасться їм. Це, до речі, вони не наживляться на цих грабі, на мародерстві цьому вони не наживляться, вони не зможуть його довести додому. І так воно все в них і загубиться, не довезуть. Відкрита дорога до Токмаку. Скажіть нам, будь ласка, як довго ще Токмак буде в окупації, коли це стане? Це дуже швидко. Тут показані карти дуже гарні, що військові вже в полях йдуть. Карта мир. Це дуже швидко. Це дуже швидко. Це має статися так.
Це дуже добре. Що забрати негатив, заперечую. Будуть добрі звістки. Дуже добрі звістки. 8 днів. Ще в окупації, напевно, 8 днів буде Токмак. Дуже швидко це все буде відбуватися. Ворог тікає, заперечую повністю. Не може ворог чинити злочини з цивільними людьми в Токмаку. Закриває всі його дороги. Не може вбивати, грабувати, наживитися. Ой, так. Грабує, руйнує, грамить, грамить людям і усе погромить і відходить. Люди. Так, це я заперечую. Просять карти ховатися людям, щоб їх не було. Ні, тут не буде руйнування, просто просять ховатися, щоб не наражатися от на небезпеку. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть деокупувати Токмак від росіян. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України якомога швидше. Прошу відкрити шляхи дороги українцям, військовим України, де прийде вся необхідна зброя, літаки. Для деокупації Токмаку перекриваю, перекриваю. Вищі сили, допоможіть, та хай прийде нарешті перемога. Так, і до вас дуже сильна така заборгованість, і от грошові виплати вам мають виплати бути. Те свято для людей. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть деокупувати місто Токмак, відкрити всі шляхи і дороги для військових України, для якнайшвидшої деокупації міста Токмак, без втрат для військових України і без втрат для цивільних людей, де якнайшвидше прийде мир до Токмаку і буде деокуповано місто. Буде так, буде так, буде так.
Та повернеться всі злочини, білі страждання, що завдані людям в Токмаку, ворогу назад, росіянам все повертаю. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так, дуже гарні карти. Вас мають деокупувати. Це тиждень, 7-8 днів ви ще в окупації, але ворог буде тікати. Йому вже нема що робити в Токмаку. Він тікає, його будуть гнати. Дуже швидко рухаються військові України. Дякую за увагу.